Так, зараз сімнадцять п'ятдесят дев'ять, вісімнадцять нуль нуль по графіку вимикають світло в Одесі та Одещині. Ну, деякі мені писали підписники, що як так, у вас так точно, у нас там вимикають там, коли захочуть там. Ну, зараз побачимо. Оце лампа — це резервне живлення, воно буде працювати також від інвертора. А, ну, ноут то таке, то батарея там внутрішня, комп'ютер виключиться і верхнє світло виключиться. Дивимося, вісімнадцять нуль нуль. Так, інвертор включений там. Да, кнопочка включена, все нормально. Перемикання буде автоматичне. А поки кайфуємо під кліпи.
Cause I got too much life running through my veins, going to waste. I don't wanna die, but I ain't keen on living either.
вісімнадцять нуль один було. вісімнадцять нуль один, тобто одна хвилина. <laughs> Все. Інтернет так і залишається працювати, бо інтернет від інвертора з акумулятором. Тому далі можемо працювати, якщо треба. І традиційно, кому потрібні рішення до вашої резервної системи живлення, то замовляйте електрощити, схеми, наклейки. Замовляйте продумані електрощити.